Сьогодні я хочу ознайомити з новинкою від торгової марки KUMTEL. Це турецька компанія, яка виробляє різні обігрівачі. В даному випадку у нас ось такий невеликий тепловентилятор на два кіловати. Іде в комплектації у нас ось в такому ящичку і інструкція на доступній мові. Дизайн ось такий у нього. Уверху у нас регулятор. Як бачимо, є включення. В даному випадку включаємо, у нас вентилятор працює. Ви можете використовувати для охолодження, наприклад, літом. І п'ять положень регуляція потужності самого тепловентилятора. Збільшуючи цифри, ви виходите на ту потужність, на ту теплову віддачу, яка вас буде задовільняти. Як, на мою думку, досить якісна продукція. Зараз я помовчу і ви відчуєте, наскільки він тихенько працює. На відміну від ряда інших виробників, звук у них значно більший. Тут досить приємний тихий звук. І досить висока тепловіддача. І крім того, ви можете його закріпити на стіні і направити в ту зону, де вам необхідно. Кого цікавить дана продукція, звертайтеся по телефону нуль п'ятдесят триста тридцять вісім дев'яносто один двадцять п'ять.